А що сіють на городі навесні? Нумо, спробуй відгадай, слово відповідь ти називай. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий та є товстий, кожен його знає. Правильно, це перець. Молодці. А що це? Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, це редиска. Слухаємо далі. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці.